Що таке щеплення?
Щеплення? Щипаться?
Ні. Прививочки тобі колись робили?
Да. Ну, это анализы. Справді я боюсь уколов.
Чому?
Ну, потому что мне больно колется. Мне уже один так, с такой палкой вчера дали сюда прямо. Добро, косточка хоть не сломалась. А то <laughs> уже рука была сломана.
А як ти думаєш, навіщо діткам роблять укольчики, якщо це так боляче?
М-м. Выздоравливать. И мне уколы делали пять раз, и на пять раз я вже привикла.
А навіщо робити щеплення маленьким діткам?
Щоб вони не боліли. І щоб вони не кашляли, щоб у них горло не боліло.
А як укольчик допомагає діткам не хворіти?
Там такі лекарства есть. Вода такая.
А тобі коли робили укольчик, було боляче?
Не.
А яке відчуття?
Відчуття, что, что я, что мне делают
Ну, на що це схоже?
схоже, що меня укусил комар.
Навіщо робити щеплення? Прививочки діткам?
Щоб дітки були здорові.
Прививочки тобі робили колись?
Да, коли я була маленька. То це можна, ну, таке зробити собі. І буде, ну, крові, та тільки мені колись пальчик робила, я не плакала. І сюди теж мені колись я, ну, коли я була маленька, то плакала, коли мені укольчик робила ось сюди.
А навіщо діткам роблять укольчики?
Ну, щоб не боліли. І щоб, ну, ну, коли можна заболіти, то можна ще себе побризкати чимось такою водою, водичкою такою свяченою. І можна навіть, щоб не боліти, можна укольчик собі зробити і не буде боліти нічого. Тільки не можна ущипати себе самой собі отак от. Просто ущипнув і все, не больно. Таке не можна робити. Просто можна робити тільки м, Можна тільки робити е, що завгодно, що родителі розрішають. Можна мені конфету? Можна, якщо не можна, то, то не можна.
Угу. А скажи, будь ласка, що б ти сказала тим усім діткам, які бояться укольчиків?
Бояться укольчики маленькі дітки, то що плачуть, то що не хочуть укольчики робити, щоб їм робили. Я колись чула в поліклініці, що одна дитина плакала, не хотіла робити укольчика, а потім, якщо їй зробили укольчика, то вона плакала.
А плакати не потрібно.
Да, ну це не больно, тільки укольчик зробили один раз і все, і не треба плакати. Це дуже, ну, це дуже некрасиво плакати. І будуть потім кашлять, потім будуть соплі, можна заболіти потім.